Поклаємо річку так. Хочу показати вам, яка вода. Це вода в ріці. Видно на 2-3 метри туди аж далі. Чистенька, чистенька водичка. То можна навіть і пити з тої води. В основному всі цю воду беруть з озер і далі коті до себе вдома. А якраз зараз поговоримо про нашу водичку міжгірську від пана Купера.
Я вам не дозволяю себе знімати.
Ну, достане мене в суд.
Дивіться, ви посадова особа, ви керівник
Я вам дасть суд.
Да.
ВУЖКГ.
А ви ще не заїбали всіх судів?
Добре, що
Знімайте,
Дивіться.
посмів.
сховайте камеру, не буде тої розмови з того.
Дивіться, я вам ще раз.
Дивіться, не переходьте на особистості, це просто.
Ну то як не особисто, як чоловік прямо перейшов на особистість?
Я до вас прийшов особисто.
Ну,
Ну а як? Зразу
До вас,
якщо буде доказано.
прийшов, мені почав мене грузити.
у вас така етика.
Нахер. Ви собі грузіть вдома жінку, а мене грузити не будете.
<laughs> Ну, не смішіть.
Та ми не грузити прийшли.
Ярослав Васильович, давайте культурніше відповідайте все.
У нас багато звернень на
Ми до вас.
І навіть, видите, згадав мене, що я вже Васильович, вже не Іванович.
заносить.
Ну, то може було б, ніколи буває, нічого,
Перехрестив вас, нічого.
Згадав.
нічого страшного.
Нормально.
Питання.
Хлопці, до побачення.
Так ви до побачення будете казати жінці своїй і своїм дітям.
До побачення. До побачення.
Ви зрозуміли мене?
До побачення.
Ну а чого ви депутатам
Ви мене зрозуміли?
До побачення.
селищної ради так кажете?
Ви мене зрозуміли, я до вас прийшов додому.
А що таке? Хто депутат селищної ради?
Я депутат селищної ради.
Хто вам казав?
Цендра Михайло. Нічого.
А що?
Хто вам казав, що ви це?
І що?
І що, то ми до вас додому прийшли?
Я до вас до мене прийшов, я прийшов на ВУЖКГ.
Ну а що? А що мішається? Я до вас звертався?
Я маю.
Ви прийшли у бідний період, в рідний час, цей.
Я прийшов по праці.
Дивіться, у вас тут робоча обстановка.
По праці. Так. Водичка, водичка. Якраз хочу з вами проговорити на тему водички лише Міжгірської, де виконавчий комітет Міжгірської селищної ради за вказівкою Щуря та Купецького знову підняли тариф на водовідведення та водопостачання. Другий раз під час військового стану. Ми давали в офіс генерального прокурора запити, Михайло Михайлович Лаба, народний депутат, давав. Прийшла відповідь, що це все лежить на органах місцевого самоврядування. Заслуг, що ви вважаєте, що ми до вас звертаємося, як громада вуличка Бокшая, вже шостий місяць тече вода. Вже 50 років мала бути хата, одна безоплатна вода використовується. Що ви зробили того? Ви викликали купець, ви сказали, що ви це питання вирішите.
Маєте бажання із виконкому можете вийти на вулицю і що?
Що, Едік? Та тихіше, голос, голос по...
Слухайте, не перебивайте мене.
Та Так що можемо всім їм подякувати за ту воду, яку ми споживаємо вже роки рокчизні, де нема ні очисних, нічого немає. Чи маленька повінь, вода тече каламутна, забиває колонки, все ламається. Газує, ну, а Купецькому треба ще тариф підняти, бідолага. Майже треба йому другий готель достроїти, один вже має.
Як кажуть, дуже страшно убиточне підприємство Міжгірське ВУЖКГ. Коштів немає, а у Копецького готелі ростуть сонячні батарейки. Все, бідняжка за зарплату, ну. Бідолага вони бідолага. Я просто в шоці. І розумієте, і то дурненько і се хвалить, що у нього самий низький тариф на каналізацію 7 гривень. А гівняшка, як я вже казав, течуть то всі в річку. Отих каналізацій, які течуть, вонь. Не можу вам передати, яка і та вся гадость тече вже роками в нашу річку. Всі в річку течуть роками, годами. Прийде комісія екологічна, поштрафує його там на 1000 гривень. А і що, і на що йому? Люди то заплатять. Отак що маємо, друзі, шановні наші друзі. Подякуємо Купецькому та його конторці. То сама аферистична міжгірська майже комунальне підприємство вже в УЖКГ, де бездарі сидять, бездарі, вода може тече місяцями. Як пам'ятаєте, текло 9 місяців, текло біля мене вода. А вони тариф піднімають. Ну, нич. Хвала вам, хлопчики. Ну, виконавчий комітет. Хто в виконавчому комітеті? Всі старости Міжгірського ТГ, котрих поклав Щур, котрі на виборах мали по два, по три голоса, заробили. Щур їх поклав обратно туди, сказав, будете виконувати все те, що я вам буду казати. Треба підняти ціни, 2 секунди. Ну що, головка, як може головка не проголосувати, Турунська, як у неї водичка тече десь там із потока, чи відка, чи колодязь має. Їв з великої колокольні на вас і на всіх і жителів Міжгір'я, тому що чи у Голятині, чи у Прислопі, чи де там ще ті всі старости відкися порозбирали, їм з великої колокольні на вас, на превеликий жаль. Отак то от ті старости. Я би міг розуміти тих всіх старост Міжгірського ТГ за лабу, <laughs> але не буду нічого казати, бо... Але то є велика біда. То є велика біда, коли під час військового стану роблять таке. Позорище Щурьові, виконавчому комітетові і всім тим, хто піднімає ціни у такий тяжкий час для нашої країни. Позорище вам, позорище, позорище, позорище. Не знаю, чи там ще шаляк. Андрійку тікає з того комітету, бо ж ти себе ганьбити і тебе там ганьблять. Так що, на превеликий жаль, так. І так файненько закінчується робочий тиждень, чи погодка, чи водичка. Ой, зараз я ще маю покупати. Мені 10-ї, або на дворі погодка, а чудо. Збираємо інструменти, які валимо додому. Додому, додому, до бідного дому. Чи файно цей челядник робить?
А я
Ми се мучимо. Нині ми до того робили ціленький день, он то ти патерка намучилися.
сидять до марка.
Відкриваємо дверці. Робочий у нас закінчується на нині.
Годинку відробили, йдемо. Показав, що так ми люблять дорожки, як хлопці роблять. З натурального каменя. Дуже акуратно. Файненько, два тракторчики. Така присоска, що каміння піднімає і так то вкладають туди, туди, туди. Ну, файно роблять, файно, молодці. То буде така тераска, виход з дому на озерце. Виїхав на охоту десь.
Mercedes are
Тут маю знайти містечко, щоб маленько наймати риби собі. На недільку, завтра вихідний день, то я в пошуках містечка.
care, and I
Майже піду там на водопад, де раніше ходив. Ходжу по таким містечкам, якби був у нас вдома. У Вирові. Такі скали, вода. Офігеть файно. Дуже тут гарно. А я пішов на вечірню рибалочку, може зараз щось на недільку йому дає яку рибку. Не знаю, що за апарати такі два. <laughs> Ну, прийшло мені на думку, що треба б майже такі в нас вдома з двох сторін покласти та за руки та за ногу розтягати наших помаленьких корупціонерів. Як починаючи з Верховної Ради, так закінчуючи домашніми злодіями. Може, тоді б у нас був порядок. Треба питаннячко до археологів. Дивіться, яка красива. Між каміннями такі тут полоси. Не знаю, що це за полоси, але випадають файно. То як жила, якби в горах цих каменистих текла кров. Ти аж не віриться, зараз ходиш по тим скалам, де ще 2 місяці назад текла вода, не вода, а водище величезне. Що в тому містечку там таке крісло, там я лежав. І зараз тут така глибина метрів може 15. То все, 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 все в воді. Було, звісно. Зараз. <laughs> Зараз вони ще. Бог. Приїжджає на друге містечко, на то другий водоспад. Сонечко світить файно. Я думаю, що там рибка має бути. Зараз я вниз плюс там може поймаю. На червака нараз клюнуть, який оде. Здохлячок маленький або сісі гет. Нам цікаво треба хоч 2-кілового. Я думаю, зараз він буде. Вже стільки пірвав снастів. Були такі майже 3 рибища, що я б міг майже не витягнув. Дуже слабенька лесочка. Дуже шкода. Коли спускаюся мало маю вниз.
Ще може щось зловлю. Коротше, думаю, на нині доста буде, бо щось не хоче мати риба. Самі маленькі, а маленьких я вже доста дома маю. Хочу мати якусь одну таку величку, но або погода ся буде міняти, або я не знаю що. Одним словом, рибки нема. Та йду потихеньку в домі. Завтра тяжкий робочий тиждень ся починає. Тому треба ся підготувати файненько, ще поспати може. Так, динька. 98 центів. Майже арбузик якийсь. Майже динька возьму. Все файн.